Будь ласка, ви сьогодні під судом прийшли підтримати Петра Володимировича? А взагалі, як ви можете прокоментувати ситуацію по Петру Володимировичу?
Ніяк.
На вашу думку, як юриста?
Ніяк.
От е, сьогоднішнє засідання, ну ви був голова В К і представляли, ви, ви є заступник е, керівника е, кафедри, здається, юридичної в академії.
Що взяли, що я юрист? Ні, неправильно.
А яка ваша тоді посада зараз?
Яка вам різниця?
А взагалі ваша, як ви бачите, от ця ситуація з Петром Володимировичем? Е, з чим зв'язано, які правові наслідки можуть бути?
Запитайте у слідчого.
Прокоментуйте, будь ласка. А ваша думка от яка?
Не може бути моєї думки. Запитайте у слідчого.
Не, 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 не хочете коментувати, так?
Не хочу коментувати. Запитайте у слідчого, він вам пояснить.
Дякую. Дякую. Андрій Новошицький відмовляється коментувати ситуацію з Петром Володимировичем. Хоча ми знаємо, що це людина наближена до, до родини. І сьогодні в суді Петро Володимирович все-таки не приїхав. Його не доставили. Група підтримки Петра Володимировича пішла на обід. І Андрій Новошицький зараз тут на місці. Також ми бачили тут депутата Кривенка. Також ми бачили тут сина Петра Володимировича Максима. Але в кінці суд, після обіду, коли чекали, коли Петра Володимировича привезуть, сина, сина вже нема. Очевидно, він знає, що і володіє інформацією, що Петра Володимировича сьогодні не привезуть. Будемо, будемо надалі очікувати, чим закінчиться ситуація, і будемо намагатися її прокоментувати.